Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас на конструювання. Скажіть мені, будь ласка, що це в мене у руках? Так, дійсно, це пляшка, тара, у якій продається вода або інші напої. А з чого вона виготовлена? Дійсно, пляшка у нас виготовлена з пластику. Пластик дуже шкідливий для довкілля. І ці пляшки необхідно правильно утилізувати. Але, на жаль, у нас вони викидаються разом з іншим сміттям. Тому я запрошую вас сьогодні виготовити з звичайної пластикової пляшки горщик для квітів, тим самим надати інше друге життя звичайній пластиковій пляшці. Для виготовлення нашого квіткового горщика обов'язково покличте маму або тата. Що ми повинні зробити? Ми дивимося на цю пластикову пляшечку, відрізаємо ось тут, це буде наша підставочка, і дивимося, якої висоти буде горщик. І також відрізаємо. Отже, оце у нас буде підставочка під наш горщик, це буде сам горщик. Нам тепер необхідно зробити тут отвір для того, щоб вставити наше горличко. Отже, ми зробили отвір, відкрутили нашу пляшку. Тепер вставляємо горличко отак і закручуємо кришкою. Ось у нас вийшов отакий горщик. Для того, щоб наша робота з вами була ще краще, я пропоную такий горщик розфарбувати фарбою. Мені подобається отакий колір, і я буду фарбувати ним. Отже, діти, у мене вийшов ось такий квітковий горщик. Ви можете, звичайно, прикрасити на ваш смак, але це дуже класно, коли за допомогою буквально декількох рухів ми дали друге життя пластику. Приєднуйтесь, робіть різні речі, а я буду чекати на вас. До побачення, діти!